На Волині в озері втопився чоловік. Приїхали на виклик по домашньому насильству, знайшли боєприпаси. На голові не було живого місця, волинянина забили до смерті мотошоломом. Дороге свинство. Свідомого депутата слухатимуть у суді. У Ратнівську громаду на щиті назавжди повернувся герой Артем Хартонюк. Героя зустрічали у рідній громаді навколішки з патріотичною символікою і встеливши квітами дорогу. Нагадаємо, двадцятичотирирічний Артем Хартонюк зник безвісти під час виконання бойового завдання дев'ятнадцятого січня цього року на Запорізькому напрямку у селі Вербове. Лише у червні в результаті обміну тіло захисника повернули в Україну. Життя старшого солдата тридцятисемирічного Петра Мазура, мешканця села Борохове Підгайцівської громади, обірвалось двадцять першого червня від смертельних поранень внаслідок мінометного обстрілу противника при виконанні завдань із захисту батьківщини. Герой мужньо боронив Україну від вересня дві тисячі двадцять третього року. Про це інформують у громаді.
До поліції надійшло повідомлення щодо домашнього насильства в одному з сіл Оваднівської громади. На вказану адресу поїхали патрульні та знайшли в оселі боєприпаси.
Під час відпрацювання виклику поліцейські виявили за місцем сорокаоднорічного кривдника, місцевого жителя, магазин до автомата з набоями та паперовий згорток, у якому знаходилось ще тридцять набоїв іншого калібру. На місце прибула слідчо-оперативна група. Загалом у волинянина вилучили шістдесят патронів і їх направили на дослідження. І за цим фактом розпочато кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України.
У місті Володимир на озері Лісне під час купання втопився двадцятитрьохрічний мешканець Рівненщини. Витягнувши тіло чоловіка на берег, жодних тілесних ушкоджень не виявили. Тож його направили на експертизу.
двадцять третього червня на озері Лісне у місті Володимирі під час купання втопився двадцятитрирічний житель Рівненської області. Тіло з води дістали, при поверхневому огляді слідів насильницької смерті не виявлено. Тіло скерували на проведення судово-медичної експертизи.
У Заболотівській громаді патрульні поліцейські спинили мотоцикл «Ліфан» за порушення правил безпеки дорожнього руху. Мотоцикліст-порушник – тридцятип'ятилітній мешканець громади, що їхав без мотошолома.
Під час спілкування з водієм з'ясувалося, що він також керував мотоциклом у стані сп'яніння. За непритягнення його до відповідальності порушник надав поліцейським неправомірну вигоду двісті доларів США, які поклав у службовий автомобіль. На місце поліцейські викликали слідчо-оперативну групу, факт надання хабаря належним чином задокументували, а гроші вилучили. Відомості слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею триста шістдесят дев'ятою Кримінального кодексу України. Окрім того, на водія склали адмінпротоколи.
Курятина і свинина по пів тисячі за кіло, а яйця по чотирнадцять гривень за штуку. Отаку цінову оказію розповів лучанам депутат міськради Андрій Лучик. Свідомий чи не зовсім обранець запевнив, що саме за такими цінами купує продукти комбінат шкільного харчування та звинуватив його керівництво у тому, що крадуть на харчуванні дітей. Почули б це кури, то луснули б зо сміху, а комбінат шкільного харчування такого дорогого свинства не пробачив і потягнув депутата до суду.
З двадцять четвертого травня по даний час триває ситуація, коли Андрій Олегович не лише поширює неперевірену і недостовірну інформацію, але й використовуючи свій адміністративно-розпорядчий вплив на інформаційне агентство, е, сприяє тому, щоб ця інформація поширювалася як рекламні повідомлення в соцмережі Facebook. Тобто, перше, чітко розуміючи і знаючи, що поширив недостовірну інформацію, зокрема про закупівлі, Андрій Олегович ротує цю ситуацію з наполегливістю і систематичністю в соцмережах, на своїй сторінці, на сайті агентства «Конкурент».
Коли Андрій Лучик збагнув, що слово не горобець вилетить не спіймаєш, став давати задню, мовляв, говорив не про закупи, а про калькуляцію готових страв.
Я буду просити надати калькуляційні карти.
Однак керівники підприємства вирішили не розхльобувати заварену депутатом кашу, а запросили до свого столу, де і показали, що по чим.
Давайте зразу от озвучимо. Куряче філе ви купуєте по, по якій ціні?
сто сімдесят сім гривень.
сто сім... Без П Д В. А, з П Д В. сто сімдесят сім гривень. А було озвучено, що ви купуєте
по чотириста п'ятдесят, якщо не помиляюсь.
По, по п'ятсот двадцять, так? А звідки така інформація п'ятсот двадцять?
Це до депутата Лучика.
Було озвучено, що яйця курячі ви купуєте по чотирнадцять гривень. А є прихідна, прихідні документи?
Є їх досить багато, я вам за цілий місяць, от, яйця курячі. От. Товарно-транспортне, якісне посвідчення, всі документи, не таблиця, всі документи з печатями і підписами.
Угу.
Яйце куряче без, без П Д В, а з П Д В виходить три двадцять.
два тридцять три з П Д, без П Д В. три, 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 два, три.
Давайте ще по, по картоплі пройдемося.
Давайте з чим закінчимо хоч.
Картопля була озвучена, якщо я не помиляюся, шістдесят гривень за кілограм. А ви купуєте?
Ось сімнадцять.
Шкільне меню присутнім сподобалось.
Я переконався, що все у вас по закупівлі нормально, як депутат, і я сьогодні це донесу своїм виборцям. Можливо, Валентина Аркадівна ще має коментар.
Ну, мені просто цікаво, якось, якби мені хотілося б почути все-таки таку інформацію, викинути в такий, скажімо, в <laughs> медіапростір. Звідки? Якби пояснив, звідки така цифра?
А от юристи заходились довкола Лучикової каші, так би мовити, розбирати її до зернини.
Очевидно, Андрій Олегович не хотів чекати цю інформацію. Потрібно було інше. Потрібен був інформаційний привід облити підприємство брудом. Те, що Андрій Олегович там намагався тихенько підчищати, змінювати і зараз говорити, що він такого не казав, не писав, у нас все записано і зафіксовано.
Підприємство постійно стверджує, що я подав недостовірну інформацію. Проте е, я вважаю, що ця інформація є достовірною.
Те, що зараз говорить Андрій Олегович, я наголошую, відповідально заявляю, є відвертою неправдою. І ви за це будете відповідати. І я хотів би, щоб сьогодні на цій комісії було зафіксовано порушення депутатської етики Андрієм Олеговичем і щоб депутати вимагали пояснення, з яких джерел Андрій Олегович отримав цю інформацію, яку він оприлюднив, не чекаючи звіту і відповіді керівника підприємства.
З якої стелі чи віщого сну депутату Лучику привиділись золоті у ціні яйця та м'ясо, залишається лише здогадуватись, бо сам свідомий обранець тримає у секреті, де взяв таку закупівельну вартість продуктів. Одначе тепер цим доведеться поділитись у судовому засіданні.
Я дуже сподіваюся, що ви також активно будете відвідувати судові засідання і будете в суді пояснювати, звідки ви взяли інформацію, яку поширили, і будете доводити правомірність цієї і достовірність цієї інформації. Завтра ще появиться один депутат, ще про якесь підприємство розкаже, що там нібито злочинці, там нібито схеми, або той же Андрій Олегович. І потім півроку підприємство буде ходити, даруйте, відмиватися. Андрій Олегович буде сидіти усміхатися.
Щодо недостовірності інформації по комбінату шкільного і студентського харчування. Скажіть, будь ласка, чи вже поданий такий позов проти мене, чи ні?
Позов поданий.
Чудово.
Чудово, чудово.
Щоб я не був голослівний, ось позовна заява з відміткою суду.
Тепер лучани матимуть нову розвагу – спостерігати, як депутат Лучик викручуватиметься у суді, як вуж на сковорідці. Продовження кулінарної історії обов'язково буде. Олена Лищук для новин на часі.
В селі Піщани на Камінь-Каширщині позаминулого літа сталося вбивство. Спочатку між собою поконфліктували молоді хлопці. В ході сварки один вдарив іншого мотошоломом кілька разів. По приїзду карети швидкої допомоги медики констатували смерть.
На, на ньому на голові не було, ну так будемо говорити, так, ні одного живого місця. О. І там, що вони наводять і ці всі свої висновки, що там вони зробили там два-три удари, я цьому в житті ніколи не повірив. О. Спочатку їх було два, е, значить, е, цей обвинувачений, і з ним ще один свідок Кузьміч. Потім вони для чогось визвали ще третього, він визвав, позвонив брату. Я цілком тут е, погоджуюся, що вже там ті теж приложили свої зусилля до цього випадку. Мені тяжко говорити, ваша честь. Я просто нікому в житті не бажаю таке пережити, щоб хоронити свою дитину.
Синові було дев'ятнадцять років. Обвинувачують в його вбивстві ось цього юнака. Він своєю чергою каже, жодного умислу вбивати не мав. Розповідав, що того вечора мотоциклом повертався зі знайомими з відпочинку сільського бару. Дорогою вони побачили хлопця. Той їх зупинив, просив підвезти. Вони відмовили. Почався конфлікт. Зі слів Романа Савонюка, юнак перший його вдарив. Зокрема, викупив мотошолом, яким розсік йому брову.
Що я умисно його вбив, про умисел взагалі ніхто нічого не говорив навіть. І ніяких умислів там не було. Там було тільки одна мета – це зупинити його дії таким методом, щоб він не, ну, не намагався більш завдати. Так само, як було е, загроза моєму життю була, так само тілесні ушкодження на мені були наявні. Хоч цим самим мотошоломом на мені тільки легкі тілесні ушкодження. Ну,
Хлопці билися, неодноразово падали, аж поки в ході сутички той мотошолом не опинився в руках Романа Савонюка. Той каже, цим предметом нібито відмахувався від юнака.
в кількості ударів там також, запевняю, що не менше трьох ударів я йому там завдав мотошоломом. Не врахували тих, ту кількість ударів, яку завдав він мені.
Проте один із ударів виявився смертельним. Юнак помер ще до приїзду швидкої на місці сутички, а його забрали звідти вже у кайданках правоохоронці. Камінь-Каширський суд засудив хлопця до десяти років позбавлення волі та призначив виплатити рідним вбитого юнака один мільйон гривень моральної шкоди. Обвинувачений не погоджується ані з кваліфікацією статті про умисне вбивство, ані з розміром грошової компенсації.
Частково підтримую, так. Якби не я Цього всього так само не сталося, бо там провокаційні дії були з сторони потерпілого, але я частково підтримую її. Я затвердив суму двісті тисяч, я готовий це виплатити. Ну, вибачте, один мільйон гривень на проект так само враховуючи мій майновий стан, як було наголошено, враховуючи ці обставини також, це дуже завищена сума.
Проте адвокат потерпілого, цебто батька дев'ятнадцятирічного хлопця, каже, цю суму визначив суд, і вони з нею згідні.
Щодо позову мораль, за моральну шкоду, ваша честь, це син. Не дай Боже пережити нам кожному такі події, які пережив Андрій Петрович, тим більше це вже трагічно загинув другий син в молодому віці. Не можна передати ті страждання, які фактично він несе і на даний час, коли ну, вже другий рік ми розглядаємо цю справу і фактично ще не поставлена крапка в цій історії. Безумовно, що він несе певні моральні страждання. Суд оцінив їх в ту суму, яку він оцінив.
Своєю чергою захисник обвинуваченого клопоче, аби провели додаткову судово-медичну експертизу, бо на те вбачають ряд причин. Зокрема, це, на їх погляд, порушення в слідчих діях і показання свідків, які змінювались.
І обвинувачений, і потерпілий в ході шарпанини неодноразово падали і вдарялися відповідно у тверду поверхню. У нас протокол огляду місця події, в якому чітко зафіксовано частково асфальтоване дорожнє покриття є місцем події, на що суд, місцевий суд теж уваги не звернув. Також сам експерт в ході його допиту зазначав, що у нього не було фактичних даних про неодноразові падіння потерпілого, в результаті чого він у висновку відповідно, відповідні підсумки і не відобразив. Відповідно, ми вважаємо, що не виключається версія сторони захисту про спричинення деяких тілесних ушкоджень на голові потерпілого внаслідок падіння і
Суд в клопотанні адвоката відмовляє. В останньому слові обвинувачений просить пробачення за те, що сталося. Вкотре наголошує, не хотів цього і не мав умислу вбивати. Батько вбитого називає кривдників сина нелюдами, а апеляційний суд все ж таки лишає рішення про десять років позбавлення волі і мільйон гривень компенсації в силі. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Господарський суд Волині вирішив стягнути з Волиньгазу на користь оператора газотранспортної системи України більше сімдесяти семи мільйонів гривень. Основна сума боргу – це п'ятдесят п'ять мільйонів, решта – пеня, штрафи, відсотки річних та витрати на судову тяганину. Заборгованість виникла за договором транспортування блакитного палива через несплату за добовий небаланс природного газу. Волиньгаз навіть подав апеляційну скаргу, однак суд апеляційної інстанції залишив її без розгляду. Бо заявник не оплатив судовий збір, який складає майже півтора мільйони. А цьому є причини і вагомі, адже приватним виконавцем накладено арешт на рахунки, а Волиньгаз не може вносити платежі до держбюджету та сплачувати податки.
Підприємство не мало можливості здійснити оплату в розмірі сто тридцять шість тисяч розстрочений штраф перед ен ка ер е ка пе, який, власне, до бюджету також мали поступити ті кошти.
І крім того, також немає зараз на даний момент можливості здійснювати виплату заробітної плати працівникам, здійснювати розрахунки з бюджетом і в тому ж числі і виконати дане рішення в частині розстрочки виконання, в частині судового збору.
Суть скарги в тому, що нібито приватний виконавець не мав права примусово стягувати кошти та вчиняти дії, пов'язані з арештом.
При надходженні такого виконавчого документу, який не мав права виконувати приватний виконавець, він мав би розглянути дану обставину і повернути вищевказаний документ без виконання, оскільки він під, поданий з порушенням підвідомчості. І, на думку товариства, такі е, документи мав виконувати виключно, е, має право виконувати виключно Державна виконавча служба.
Чому саме приватний виконавець не мав вчиняти таких дій, представниця «Волиньгазу» пояснює тим, що акції їх підприємства були в рамках кримінального провадження арештовані та передані до держпідприємства «Чорноморнафтогаз». А оскільки останні підприємства є державною формою власності, то і Державна виконавча служба має займатися стягненням боргу. Представник стягувача ж стверджує, що в єдиному державному реєстрі не міститься інформація про те, що в статутному капіталі «Волиньгазу» є частка держави.
Ми взяли витяг з єдиного державного реєстру, надали його до суду разом із е, нашими запереченнями, в якому чітко вказано, що частка держави е, становить нуль відсотків в статутному капіталі А Т «Волиньгаз».
Приватний виконавець заявляє, що такий борг у сімдесят сім мільйонів не єдиний. Є ще судові провадження за інші періоди. І дивно, що представники боржника не знають, хто є власником їх товариства.
Вважаємо, що дана скарга націлена виключно на те, щоб затягнути процес виконання рішення суду, щоб ускладнити стягувачу взагалі виконання можливе і на вільне розпорядження своїм майном. Право власності в управителя не виникає жодного, і будь-які активи А Т «Волиньгаз» не передавались у державну власність і не, не перебувають наразі у державній власності.
Виконавець просить суд відмовити в скарзі та стягнути ще тридцять тисяч витрат на правничу допомогу. Борги ростуть, як снігова лавина. Поки суд буде з'ясовувати, чи є в статутному капіталі державна частка власності, діяльність «Волиньгазу» паралізована через накладення арешту. Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.
Селянина з Волинського Полісся судять за те, що ухилився від мобілізації. Чоловік мешкає в селі Бірки, що на Любешівщині. Минулоріч, а саме дев'ятого червня, військово-лікарська комісія постановила, що він придатний до служби. Не зволікаючи, йому одразу вручили бойову повістку, відповідно до якої він мав би з'явитись в пункті збору наступного дня.
О двадцятій годині десятого червня дві тисячі двадцять третього року без поважних причин не з'явився до пункту збору на відправлення у складі команд до військової частини для проходження військової служби за мобілізацію. Таким чином, обвинувачується в ухиленні від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період.
І хоча військово-лікарська комісія визнала його здоровим, одначе в суді чоловік сказав, що хворіє. В селі займається господарством, а ще доглядає за батьками, які вже похилого віку.
Повністю визнав свою винуватість у скоєному, щиро розкаявся. Хворіє, має постійне місце проживання, де характеризується задовільно. Він займається веденням особистого підсобного господарства, зареєстрований та проживає разом зі своїми батьками, які є особами похилого віку. Батько обвинуваченого потребує постійного стороннього догляду.
Мешканця Бірок районний суд визнав винуватим та призначив покарання один рік і шість місяців умовного терміну. Зокрема, за цей період чоловік повинен періодично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації. Але це покарання ще не вступило в силу. Нині справа на розгляді у Волинському апеляційному суді за скаргою прокуратури. Але засідання, яке мало б відбутись двадцять п'ятого червня, не було. Тож колегії суддів почути позицію та пояснення обвинуваченого поки що не вдалося. Розгляд справи довелось відкласти вже на липень. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Двох мешканців Луцька звинувачують у виготовленні амфетаміну. За даними слідства, чоловіки влітку минулого року варили психотропи на дачі у Луцькому районі. Чи дійсно це так, зараз з'ясовують у Луцькому міськрайонному суді.
Триває судовий розгляд у кримінальному провадженні про вчинення двома лучанами, сорокаоднорічним та тридцятитрирічним, злочинів, пов'язаних із незаконним обігом психотропів влітку минулого року, з червня по серпень. Вони, обладнавши спеціальне місце для виготовлення амфетаміну і закупивши усе необхідне, виготовляли цей психотроп. Згодом були викриті, вилучене у них було і обладнання, і психотропи, а також готовий амфетамін в особливо великих розмірах.
Під час обшуків у чоловіків вилучили як самі наркотичні речовини, так і необхідне обладнання для їх виготовлення. Дивлячись відео, бачимо, як правоохоронці знаходять речовину, зовні схожу на наркотичну. Враховуючи, що це лише початок дослідження доказів, деталей поки небагато. Зрештою, після тривалого перегляду відеоматеріалів сторона обвинувачення просить перерву у засіданні.
Ми частково переглянули сьогодні відеозапис, його загальна тривалість це десь близько двох годин. Чекає, я просив би сьогодні зробити перерву і продовжити дослідження цього носія на наступний день. Ну, на наступну дату.
Поки у засіданні триває перерва, доля чоловіків залишається невідомою. За санкцією статті обвинуваченим при доведенні провини загрожує від шести до десяти років за ґратами. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Ця елегантна жінка знає про рідне село Доротище, що на Ковельщині, все. Олена Місюра керує місцевим будинком культури, а ще створює найрізноманітніші ляльки-мотанки вже майже десятиліття.
Я брала участь в конкурсі «Кращий по професії». І от Тетяна Іванівна, начальник відділу культури, каже, треба щось таке придумати. Там була така номінація «Моє захоплення». І от треба щось таке придумати, що нікого немає. Ну, здебільшого там то короваї печуть, то торти, то там отаке-сяке. І вона каже, ляльку-мотанку. Кажу, я не вмію. А вона, ти спробуй. От я спробувала, мені сподобалося, захопилась. І от так і з того часу мотаю. Це вже, ну, рахувала, це було десь близько вісімсот мотанок. А потім я вже перестала рахувати.
Жінка додає, активно робить обереги на благодійні ярмарки, аби зібрати гроші для зе ес у. З початком повномасштабного вторгнення працівники будинку культури гуртували мешканців села волонтерити. І сітки з окопними свічками роблять, і продукти на передову та в госпіталі передають. Олена Місюра зізнається, часу робити ляльки-мотанки лишається не так багато, але все ж знаходить годинку-другу. Обереги мотає і на подарунки за кордон.
Якщо ти вже взявся її мотати з гарним настроєм, відповідно, без поганих якихось там думок. І якщо ти розпочав її, вже треба її закінчити обов'язково в той самий день. Ну, це теж залежить від того, яка лялька, яка робота. Якщо це якась об'ємніша робота, звичайно, займає, ну, з півдня займає, можливо, буде і більше. Географія їхня така різноманітна. Є в Ізраїлі, є в Польщі, є в Італії, є, є в Франції. Ну, єдине, що, мабуть, нема ще в Америці.
Кожна лялька-мотанка, створена майстринею, неповторна і означає щось своє.
Зелений колір – колір багатства. Оце от якби лялька, якщо дарувати, це і для багатства, для добробуту, от така зелений колір. Отака лялечка з таким кольором, це, ну, якби достатку теж, от такий колір, якби пшениці, колосся. Отака лялечка, лялечка творчості, фіолетовий колір. Така лялька теж, вона, ну, якби така ніжна лялечка, теж вона більш так до, до ніжності. Отака лялька, лялька здоров'я, бо тому тут і колір, і, і достатку в родині. Отака лялька мати-берегиня, це берегиня нашого роду. Ну, оця лялька, то я не знаю, якось я її так робила, чомусь мені схотілося червоне, і чорне ніби переплилось наше життя, отаке червоне, то любов, а чорне, то журба. От та якби наше сьогодення, і, і любов, і журба. Ну, але переважає червоне, значить буде все добре. Надіємося, що все буде добре.
Є і обереги, що заспокоюють всередині з травами.
Травниця, отакі більш для заспокійливі ляльки, отакі їх в спальні дарують, от дарують, якщо далеко, от люди просять відчути запах рідної землі, якщо її поворушити. Трави збираю, я особисто сажу вдома м'яту, мелісу, ну а Живу в селі, тут є різноманітних трав море. <laughs> Пішов, назбирав і ромашка, і м'ята. М'ята вдома росте, лаванду посадила вдома спеціально, щоб була вже своя лаванда.
Олена Місюра робить і мотанки на весілля та для закоханих.
Робила нареченого і наречену, і робила ще такі, ну, подібні от господари, господиня, от такі є у мене ще. Отакі от замовляли теж, ну, але то було трошки іншого характеру, тут така була в нього торбинка, і, ну, і тут гроші, люди клали гроші.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із села Доротище Ковельського району для новин на часі.
Ось цей яскравий мурал – справжня окраса невеличкого села Бобли, що на Турійщині. Намалювала його місцева жителька. Де живе художниця, здогадатись легко, оскільки цю інформацію видають малюнки на воротях і навіть на будинку. Для мисткині рідні стіни хати стали фактично полотном для перших проб пензля.
Це ще був перший курс, якщо я не помиляюся. І просто захотілося, просто зробила, різні фарби намішувала, по-різному клала ті мазочки. Спочатку це, да, це мав бути якийсь розпис під Петриківку, але творчість взяла своє.
Про те, що в дівчини є хист до малювання, її рідні розгледіли ще в дитинстві.
П'ять років, мабуть, було, може, ще не було п'ять. Заходжу, вона сидить, малює бджоли. Просто в уяві собі сидить, нічого не змальовує з уяви. Все красиво виходить. Я таке ніколи в житті не намалював, як вона малювала. І вона все з уяви малювала. Так почалося, почалося.
Тому й не стали перечити у виборі майбутньої професії.
Ми не хочемо так, як нас заставляли. Ти йди або на доктора, або на медика, чи ти, якщо нічого не вмієш, йди на тракториста. Хто хочеш, куди маєш бажання, туди. Так.
Дівчина з відзнакою закінчила факультет культури і мистецтв за спеціалізацією декоративне мистецтво. Хоча зараз на життя заробляє дещо іншою професією, але творчості не покидає. Каже, найвідданіші шанувальники її робіт – це родина.
Моїм рідним подобається абсолютно все, що я роблю. Тому якщо щось не виходить в мене або з'являються якісь моменти зневіри, це треба скинути малюночок бабам моїм. І все, і зразу куча компліментів, і знов з'являється і настрій, і натхнення на все.
Прабабуся дівчини по імені Лариса одна із них. Демонструє роботи в різних техніках, які зробила правнучка. Від портретів до розписаних дощечок. Каже, подобаються абсолютно всі роботи онуки, частину яких вона їй подарувала. Але найціннішим своїм подарунком жінка вважає талановиту правнучку.
Зараз розкажу вам, як було. Ну, день народження в мене дванадцятого квітня. Сидять вони тут на лавці. І каже дочка моя: Оля, що ми бабуні подаруємо на день народження? А, а вона сидить, каже, ну, не знаю, що ти, а я що й, може, подарую.
І подарувала мені Таню.
Через зайнятість на двох роботах у Луцьку Тетяна приїздить додому не так часто, як цього хотілося б її рідним.
О, ну, звісно. Були.
А часто приїжджає додому? Скучаєте?
Ну, приїжджає, а як же? Приїжджає, щічку наставляє.
Але сама Тетяна Кузнєцова каже, додому тягне постійно. Село її надихає. До того ж, як зазначає художниця, його краєвиди направду мальовничі.
Бобли саме таке досить болотисте село, справжня Volyn. І все рівно, коли ти йдеш по лісі, і відчувається цей запах, і ліс не такий все рівно, як в інших місцях, хочеться творити і хочеться там перебувати. Мальовниче, дуже мальовниче, хоча й досить таке просте.
Окрім рідної вулиці, роботи художниці незабаром будуть і в місцевому храмі, куди вона написала ікону. І попри зайнятість на роботі, дівчина планує розвиватися як художниця далі, зокрема в розписах на склі. Тож попереду в молодої художниці свій мистецький шлях, який розпочався з дитячих малюнків бджілок, хоча й у маленькому, але дуже мальовничому волинському селі. Юлія Остапович, Наля Прокопчук з Ковельського району для новин на часі.